Ми будемо потрапляти в ситуації, в яких нам буде необхідно помирати за Христом. І важливо, щоб я був з Ним, щоб з Ним там і помирати, щоб воскреснути, щоб пройти ці ситуації, щоб вони не знищили мене, не знищили щось всередині, із-за чого і я стаю безбожником. Тобто я втрачаю Бога, тому що я ще раз кажу, на жаль, таке відбувається, чи може відбуватися в житті віруючих людей. Сатана, він хоче знищити чи завадити, не дозволити відновити твої відносини з Богом, чи отримати їх, якщо людина ще їх не мала. Це головне, чим він займається. І коли сатана діє в той чи інший спосіб, а сатана тут в цьому світі, на цій землі, діє точно також, ну не точно також, а по такому ж принципу, як діє Господь. Господь діє через людину, і сатана діє через людину. Сатана не діє сам по собі, не може діяти сам по собі. Він теж діє через людину. І от коли в житті з'являється можливість у сатани достати тебе, от мене достати, тобто знайшлася якась людина, яка дає йому доступ, і ця людина, наприклад, стає ворогом, і ця людина щось вороже створює, чи відтворює, чи реалізує по відношенню до тебе, то мета, от важливо розуміти мету, щоб ефективно захиститися і не дати можливості йому цього досягнути, треба розуміти мету ворога. Сатана хоче знищити чи не дозволити відновити твої відносини з Отцем. Це дуже велике, я би так сказав, досягнення сатани, якщо він когось впевнив, що Бога не існує, на жаль. Тому це головна мета, головний план, стратегія сатани. Він хоче знищити чи не дозволити відновити відносини людини з Отцем. Тому що ми віруючі. Це хто такі? Це ті, хто живуть з Богом, не ті, хто просто належить до якоїсь деномінації, релігійного вчення, просто називає себе так, ходить по вихідним на служіння. Віруюча людина – це людина, яка живе з Богом, живе. Тобто, от, проживає своє життя разом з Ним, стикаючись з тими обставинами свого життя, але разом з Ним.